Так, друзі, всім привіт. Я Lyubomir Boroda. Друзі звуть мене Любичем. Я був на подкастових майданчиках, записував свій проєкт «Бородатий подкаст» з Вовою Manly Club. Я записував проєкт «Сіджу Піджу», але ці проєкти, якщо я не помиляюсь, були в більшості своєю російською мовою. Потім я нічого не записував, іноді виходив в YouTube вже українську мову, але на подкаст-майданчики я вже дуже давно не заходив. Ось. І щось сьогодні е- думав е- почати знов записувати проєкт Сіджу Піджу на YouTube, але в мене щось розрядилася камера, потім мені не сподобалось світло, потім мені не сподобалось, що я а, в шортах, а в мене низенький стіл, і якщо я буду себе записувати на відео, то мої коленки будуть на рівні чебані. Коротше, мені все це не сподобалось, але я подумав, а чому б не почати просто писати подкасти? Ну, кому цікаво дивитися, як просто людина сидить і п'є чай. Це статична картинка. Я статичну картинку можу себе просто сфотографувати і поставити на обкладинку подкасту. І так, друзі, Сіджу Піджу після дуже довгої перерви місто запису, місто Бургас, Болгарія. Чому я тут і як так сталося, я зараз вам розповім. П'ємо ми чай від чайного п'яниці. Шупуер Килим. Нещодавно вийшов. Дуже крутий чай. Чайчик такой, можна так сказати, old school, старої школи. Цей чайчик відрізняється від новомодних купажів тим, що в нього той самий олдскульний смак шупуеру, але не якогось там протухшого шупуеру, а дуже гарного, потужного, китайського, блін, справжнього е, шу. І ти, от, ну, дійсно, коли прям от ти відкриваєш цей млинець, е, нюхаєш його і прям занурюєшся в якісь спогади е, свого там знайомства з е, гарним шу. Ну і, коротше, це дуже-дуже дуже крута тема. Я нещодавно його тільки отримав. От, почав пити, і я все ніяк не можу а, насолодитися їм. Просто мені хочеться його пити, пити, пити і пити. От, тому Як ви чуєте, <laughs> я роблю свій перший пролив. Зараз буду під чайчик і розповідати. Чому Болгарія? А, я дуже люблю Україну. Я промешкував в Україні десять років, але так сталося, що в мене досі немає українського громадянства. І людини без громадянства України в Україні, ну, якось трошки не по собі. Це стосується легальності перебування, документів і прочих бюрократичних штук. Тому в прошлому році я виїхав за межі України і зараз я в Болгарії. В Болгарії через те, що я не можу нічого не робити, а <laughs> робити я можу. Те, що я можу робити, дуже сильно пов'язано з чаєм, з всілякими мужицькими прибамбасами. Хто слідкував за мною, знають, що в мене постійно була якась своя лавка з всілякими приколами, крутими штуками, починаючи від паракорду, різними туристичними приблудами, косметика для чоловіків, бородатими всілякими темками і, ну, чаєм. То, приїхавши в Болгарію, я теж не, не міг ні, нічим не займатися і почав займатися тут чаєм. А, почав займатися тут чаєм і пройшло менше ніж рік в Бургасі нашими там спільними силами, зусиллями з брендом «Чайна п'яниця», з Дмитром з Одеси. Ми зробили тут невеличкий заклад, інтернет-магазин. Називається він Tea Drinker Болгарія. Тобто ми офіційний представник бренду «Чайна п'яниця», українського бренду, і знаходимося в Болгарії і знайомимо публіку, котра мешкає в Болгарії, як місцеве населення, так і мігрантів з справжнім чаєм від бренду «Чайна п'яниця». Це була хвилинка реклами, мабуть, а скоріш за все ні, бо це те, чим я займаюся. Зараз я якраз знаходжусь в своєму приміщенні, п'ю чайчик, чекаю на клієнтів, і в мене є можливість щось вам розповісти про себе. Щодо чайчику в Болгарії, я був дуже здивований через те, що в цій країні, ну, чай не сприймають як культуру, як напій. Наприклад, тут люди дуже полюбляють каву, але знову ж таки, <clears throat> я не, ну, не бачив багато, наприклад, якихось кав'ярень, котрі відкривають болгари. Більшість кав'ярень таких цікавих відкривають все ж таки мігранти, ну, українці.
В українських кав'ярнях є якийсь свій стайл, свій смак, якісь почуття якоїсь справжності, те, те, що потрібно, якось відрізнятися від інших, є якісь свої кльові штуки. А що стосується болгарських закладів, ну, я не багато бачив якісь круті болгарські кав'ярні, можливо, десь в Софії, в Пловдиві, ну, в більш таких двіжових містах це є, а в Бургасі, наприклад, тут просто п'ють каву. П'ють каву, ну, будь-яку, в паперових стаканчиках, з автоматів. І коли я приїхав, я так, ну, трошки прифігів, <laughs> прихуїв, хотів сказати. Ну, думаю, в подкасті не буду дуже сильно ругатися матом. Ось, тут багато, майже всі палять і всі п'ють каву. Тобто вранці сигаретка, цигарка, якийсь автомат з кавою, шльопки, <laughs> ну і таке, типу, щоб включитися. От, якось так. Я не хочу там якось сказати, що це погано, бо багато спілкувався з болгарами, мені було цікаво, ну, що в них за менталітет, що за культура. І так сталося, то, що тут чай, культура чаю є, але не як напій, а як е, якогось лікарства. Та трав'яний збір. Тут він називається білков чай, трав'яний чай. Тобто, якщо е, ти в Болгарії п'єш чай, е, значить ти чимось хворієш. Тобто так е, тут сприймається. Будь-який трав'яний збір тут називається чаєм, і е, тема тут ця розповсюджена, болгари лікуються чаєм, але от так сталося, що чай не сприймають як, як ліки. Ось, і тому е, та культура і той двіж, котрий, наприклад, є зараз у нас в Україні, що кожен другий знає, що таке пуер, і кожен там третій чи четвертий, ну, мали можливість е, скуштувати справжній шупуер, ну, як, як мені здається, то тут з цим дуже складно. Навіть люди, котрі мали справу з китайським чаєм, все ж таки справжній чай, ну, до них не потрапляв. Ось. І це, ну, як це, це, це стало мотивацією для мене якось почати тут свій шлях чайного місіонера. Бо в Україні мені, ну, не треба було цим займатися. В Україні і так всі знають, що таке чай. Я там продавав чай, люди до мене приходили, купували. Я не займався в Україні, наприклад, якимось там проведенням там чайних церемоній. Ну, мені цього не треба було. Тут навпаки, для того, щоб люди якось дізналися про чай, А мені прийшлося робити якісь мероприятия, де я збираю людей, розповідаю їм про чай, напаюю їм чаєм, ну і відповідаю на всі їх питання, і таким чином якось підсаджую на чайну голку. От за той час, котрий я в Болгарії, я пролив людям стільки чаю, скільки я за всі свої е, чайне життя не проливав. <laughs> Тобто, ну, от в Україні ми, я пив чай сам для себе, бо я для друзів, бо я з друзями. Ну, іноді я щось там для когось наливав, але це були такі, ну, типу, єдиничні випадки. Тут, ну, не те, що майже кожен день, але дуже-дуже часто я лью чай людям, котрих бачу вперше. Ну, і це така, така справа, знаєте, можу сказати, що, ну, це складно, коли для тебе приходить людина, котра сприймає чай як ліки, і для котрої тобі потрібно щось розповісти, зацікавити її, дати спробувати чай і добитися того, щоб людина, коли від тебе вже, ну, уходила, була дуже задоволена. І мені це вдається, і мені це подобається. Я розумію, що те, чим я зараз тут займаюся, ми в Україні займалися там п'ять років тому. От. І я розумію, що десь за три-п'ять років в Болгарії чайна культура теж буде вже більш розповсюджена, ніж зараз. Але бути, ну, одним із перших, котрі двигають цю культуру от зараз, тут, якісь первопроходці, і якось усвідомлювати це, це цікаво. Мені це подобається. Це не легко, але це прикольно. Ой, який смачний чай. Дуже е, раджу спробувати килим. Він тільки вийшов, його можна е, знайти в Україні, в магазинах, в магазинах е, «Чайний п'яниця», в магазинах «Жунь», «Чайна Жунь» в Одесі. І там, і там є сайти, з котрих ви можете це замовити. Ви це можете замовити у мене в Україні. Мій магазин в Україні Tea Fighters існує, працює, відправки в день замовлення, але він працює як інтернет-магазин, і бо фізичного немає. І всі відправки новою поштою, але все, все чітко, все, все рівнесенько. Ось лінки на всі ці три сайти, де можна замовити такий чай і будь-який ще чай, <laughs> я надам в описанні до цього подкасту.
Дуже смачно в Болгарії. Так само додам лінк на свій магазин. Тут можна замовити як онлайн, і відправка буде Еконт або Спіді. Або можна прийти до мене, якщо ви знаходитесь в Бургасі. На сайті є координати, ну, можна со мною списатися, наприклад, і посидіть до мене. Тут все просто, я не якийсь там, якась людина, котра а, неприступна. Тобто до мене можна прийти, попити со мною чаю, навіть якщо я вас бачу вперше. Це буде безкоштовно. Ми посидимо, поспілкуємося, час в мене на це є. От, і... Ну, я, я дуже радий, дуже радий гарним людям, котрі до мене тут приходять. А що ще а, можна розказати? Тут зараз такий, такий подкаст, він такий вступовий, бо багато чого хотів розповісти, але от, ну, через те, що я в іншій країні, в іншому місці, я пройшов якусь там більш-менш адаптацію, щось таке своє зробив. Ну і це своє, чим я займаюся зараз, я ось якраз і піарю. З таких новин, що я ще роблю? Я катаюсь на вельчику, наприклад. Якщо в Україні в мене був велосипед, але він, ну, тільки був, він стояв в гаражі, і кожного сезону, а коли тільки починався сезон, я таки думав, блін, треба вельчик достати, треба вельчик достати. І якщо мені вдавалося піти до гаража і взяти цей вельчик і доїхати на ньому додому, і поставити його вдома, бо в офісі, в офісі в своєму магазинчику, то там він і стояв, в принципі, весь сезон, і потім я все думав, як же його прибрати, як же <laughs> його прибрати в гараж. Тобто, якось, знаєте, було бажання кататися, але коли ти забираєш його додому, в тебе постійно, а ти таки думаєш, зараз поїду кудись от на вельчик, а потім думаєш, я його буду пристегивати, а, а от там от туди мені там, а, а пішки було б зручніше, а от там мені треба туди зайти, а там я тут буду так, а тут це, а велик він якось це, це його, і він буде там десь стояти, а я буду за нього хвилюватися і не зроблю все те, що мені а, якось потрібно було. І, коротше, ти постійно його не береш. Ось. Тут е, інша картина, бо тут е, якось піклуються про велосипедистів, і тут багато велосипедистів. Тут е, зроблені велодорожки для велосипедистів, і, в принципі, якщо ти знаходишся в місті, то тобі дуже зручно е, передвигатися цим засобом. Ось, і тому я щось зайшов, тут теж є о ел ікс, о ел ікс Болгарія. Ось, щось пошукали ми з дружиною. Вельчик придбали такий середньої вартості, з рук взяли, і я довольний. Так що я, як почтальон Печкін, Катаюсь на лісопеді на роботу і з роботи. Ну, ще гарно, звісно, тут що море поряд, і я можу їхати, наприклад, на роботу по набережній, бачити море. І, ну, це, це дуже круто. Якщо в Україні, да, можна було поїхати, наприклад, там в Одесу, побути на морі, то, ну, тут воно прям, прям десять хвилин від дому, і в мене є можливість зустрічати сонце. Тобто десь о п'ятій тридцять я п'ю чай на морі, зустрічаю сонце, і, ну, це, це <laughs> якось гарно, це, знаєте, є така якась хвилинки якогось щастя, бо повністю кайфувати від життя в той час, котрий зараз ми переживаємо всі, дуже складно, особливо коли в тебе друзі в Україні, коли в тебе друзі на фронті, коли багато вже з твоїх друзів загинуло. І просто якось жити, наприклад, в іншій країні, і, ну, там, де немає війни, і не думати про війну, і про, про друзів, і не допомагати їм, ну так, так не можна. І тому мозок, він все одно там. А тут робота, чай, допомога друзям. Якось так. А мені було б цікаво, якщо б ви, якщо будете слухати цей подкаст, ну, якщо ви дійшли до, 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 до цього моменту, щоб ви, можливо, позадавали якісь питання, що вас цікавить, наприклад, в Болгарії. Я би міг про це розповідати під чайчик. Бо зараз, знаєте, у мене багато інформації, котрою можна поділитися, але, ну, потрібен якийсь вектор, напрямок, бо зараз все-таки, знаєте, типу, о, знову буду, буду писати подкасти, буду розповідати. Ну, от я трохи розповів, але що розповідати далі, далі, я таки вже думаю, а в який напрямок треба рухатися, да? От, і якщо будуть питання, ну, буде прикольно. Ну, я розумію, що, можливо, хтось там буде там хейт якийсь писати, можливо, там навпаки. Мені все це цікаво. Чому? Можу сказати, бо в мене ж є YouTube-канальчик, на котрий я цей подкаст я теж залью на YouTube-каналі. Якщо ви на YouTube-каналі слухаєте цей подкаст, то я от розповідаю якраз про своїх підписників YouTube. Там майже п'ятдесят тисяч підписників. А з YouTube я давно нічого не роблю, але він а, живе. І мої ролики живуть. Ну, більшість роликів, котрі живе, це Туторіали по плетенню з паракорда. І коли я це записував, там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, я ніколи не думав, що це так зайде. А, ну, в мене була практика плетіння, мені це було цікаво. Я це заливав, щось знімав на телефон, заливав в YouTube, ну так якось для себе, можливо, для когось. Їх постійно переглядаю і постійно пишуть мені коментарі. Ко... Немає ні жодного дня, щоб мені не прийшли з YouTube якісь коментарі. Це прикольно. Коментарі бувають різні, як і, і там хейтерські якісь, і від ботів, і на політичні теми, і на тему паракорда, і всяких-всяких різних. Багато хто пише, типу, чому я далі не знімаю, ну, типу, приємно мене бачити, приємно мене чути. А, і, ну, там деякі сумують за розмовними якимись відео. Тому от я і вирішив якось все ж таки виходити на зв'язок, щось розповідати. По паракорду туторіалу я не можу більш знімати, бо, ну, все, що я вмів, я якось поді-, ну, поділився. А далі мені це було, ну, не настільки цікаво, щоб це, цю тему продовжувати. І я з цієї теми якось я соскочив і почав там записувати влоги, про щось про подорожі. Потім е, дуже сильно зацікавився чаєм, почав розповідати про чай, бо мій YouTube – це моє життя. Ну, і я не можу так от окремо, знаєте, обрати спеціалізацію, бля, це буде паракорд і піздець. Я розумію, що якщо я зараз вийду в гори і запишу якийсь ролик, там, як, блядь, не знаю, що там, як зробити костер із говна і палок, да, там, як сварити кашу із топора. Буде багато переглядів, бо Lyubomir Boroda, щось там про бушкрафт записує, але мені це не цікаво. А, можливо, так, коли я буду виїжджати на природу, там, варити чайчик, мені краще про це розповідати, а, про місце, в, в, в котре я приїхав, але, ну, не про паракорд, так що вибачте, але я дуже ціную те, що ці ролики дійсно комусь знадобились, що люди їх переглядають, що люди там якось вдячні тому, що я їх чомусь навчив. Це, це дуже, дуже гарно. Дуже гарно і дуже прям, ну, я, я задоволений. Іноді, да, прям буває шкода, те, що на YouTube є підписники, а я нічого не викладаю. Ось. Але просто викладати заради підписників, ну, блін, це знаєте, як знущатися над собою, щось заставляти. Дуже не люблю заставляти себе робити те, щоб це було для, от заради чого, там, для заробітку, там, для того, для якихось підписників, для чого. Просто тоді ти становишся якоюсь машиною, в тебе вже немає душі, ти вже це робиш, ну, ну, не справжнє. А коли робиться не справжнє, блін, немає душі, ну навіщо це робити? Це ж якесь лицемерство. Я не хочу цим займатися.
Ось. Прикиньте, я досі п'ю чайчик, і він ще не вийшов. Я вже, ну, я е, не рахую проливи. Чомусь от е, немає в мене такої штуки, щоб рахувати пролив. Я їх рахую тільки коли е, якісь дегустації проводжу, чи чайні зустрічі. І то частіше за все е, люди присутні рахують, а, а я забуваю. Ну, коротше, проливів багато. Чайчик гарний, мені прям добре. Я от, бачите, тріщу, тріщу без умолку, і, і все гарно. Сьогодні спробую в це все залити, цей подкаст. Навіщо я це кажу, якщо ви його вже чуєте? Але дуже, дуже був радий, тому що вирішив сьогодні все ж таки записати це. І дуже сподіваюся, що ви, ну, на ваші відгуки. От. І від ваших відгуків залежить, буду я це продовжувати далі чи ні. Все, друзі, всім смачного чаю. А посилання на магазинчики, де можна придбати чайчик, в опису до цього подкасту. А, лінк на банку з величезним збором для радіоелектронної боротьби для наших хлопців так само в описі цього подкасту. Ось. Любіть Україну, допомагайте З С У, пейте чайчик. З вами був Lyubomir Boroda. До зустрічі.